Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – способи читання виразів із дужками, обчислення значень виразів із дужками і розв'язування задач. Тож, починаємо. Пропоную попрацювати усно. Швидко називай відповідь приклада. 45 мінус 2. 39 плюс 1. 39 мінус 9. 25 плюс 4. 29 плюс 10. 70 відняти 30. 40 плюс 20. 17 відняти 10. 7 плюс 7. 6 плюс 6. Чудово! Потренувалися. А тепер відкрийте свої зошити і запишіть. 8 листопада класна робота. Записуємо гарно, охайно. Надалі виконаємо наступне завдання. Запишемо вирази і обчислимо їх значення. Це номер 278 на сторінці 48 підручника. 40 збільшити на 20. Обчисліть. Від числа 70 відняти 1. Сума чисел 49 і 1. Різниця чисел 15 і 10. В зошит ви записуєте тільки приклади і розв'язуєте їх. Звіртеся, чи такі відповіді ви отримали. Але у вас в зошиті записані приклади з відповідями. Поставте відео на паузу і зробіть пальчикову гімнастику.
Попрацюємо за номером 279. Перший вираз. До 30 додати різницю чисел 40 і 10. Пригадай, у виразі є дужки. Отже, першою виконується дія в дужках. Запишіть вирази, розв'яжіть їх, поставте відео на паузу. І давайте звіримось, чи такі відповіді ви отримали. Сподіваюсь, всі розв'язали вирази правильно. Знайди в підручнику номер 280 і виконай його самостійно. Попрацюємо за номером 281. Запишіть і розв'яжіть приклади. Звіртеся, чи такі відповіді ви отримали. Знову поставте відео на паузу і виконайте будь-яку відому вам руханку. І попрацюємо над задачею 282 на сторінці 49. Уважно прочитайте задачу. У червоному кінозалі фільм переглянули 40 глядачів, а в блакитному на 10 глядачів менше. Скільки всього глядачів переглянуло фільм у цих кінозалах? Розгляньте, будь ласка, який вираз склали до цієї задачі. Що означає запис в дужках?
А запис в дужках означає, що 40 мінус 10 – це стільки глядачів у блакитному кінозалі. Тобто це склали вираз для того, щоб знайти, скільки глядачів у блакитному кінозалі. І до 40 глядачів з червоного кінозалу додали різницю 40 відняти 10. Давайте розв'яжемо цю задачу діями. Перша дія в нас буде 40 відняти 10 і знаходити, скільки глядачів переглянуло фільм у блакитному кінозалі. А потім знаходити, скільки всього глядачів переглянули фільм у кінотеатрі. А наш урок добігає кінця. Самостійно ви попрацюєте за номером 283 та 284. Оцініть свою роботу на уроці. А я кажу вам велике дякую, до побачення, до зустрічі на наступних уроках.